Лабораторна робота номер 9 – оснащення документу вбудованими графічними елементами. Це передостання тема в семестрі. Присвячена вона різноманітним графічним елементам, ну, в принципі, найпростішим, які можна вбудувати в текстовий документ. Перше завдання – це створити титульну сторінку до того реферату, який ми робили на попередньому занятті в лабораторній роботі номер 8. Там, використовуючи стилі, зробили оглавлення і нумерація сторінок, розбито було на розділи, і тільки не вистачало титульної сторінки. Якщо у вас Word не потягне, ну або там можливості не потягне весь документ, то можете зробити цю титульну сторіночку окремо, без всього документу. Але, в принципі, мається на увазі, що ви відкриєте створений на попередньому занятті оцей документ, от він, зміст, от ви бачите, створений, отут розділи, таке інше, це великий документ. І зробите розрив сторіночки, Ctrl-Enter, і оцей перша сторінка буде у вас титульною сторінкою. Ще раз кажу, якщо ви зробите окремо тільки титульну сторінку, це не буде страшно, так теж можна зробити. Давайте подивимось, зразок вже створений, як вона виглядає, ця титульна сторіночка. Які тут особливості? Додайте до даного документа титульну сторінку за зразком. Заголовок, шапка, реферат на тему. Далі об'єкт WordArt, країна Україна. Ви бачите, що тут він створений двохколірний. Бажано зробити можна іншої форми, там, але все одно цей об'єкт, щоб він був також двох кольорів. І рисуночок, який відповідає тематиці даного документу. Це реферат про Україну. І ось в Word, ну, по-перше, от я вам хочу показати, що об'єкт сам WordArt, він знаходиться для того, щоб його додати. Я приберу його, наприклад. Вставка. І от він, цей об'єкт WordArt. Обираєте той стиль, який вам подобається, додаєте свій текст. Ну, налаштований, оскільки я скопіювала, він у мене вже налаштований, але, в принципі, коли ви його додасте, у вас виникне вкладка «Формат», як завжди, для роботи з графічними об'єктами. І тут можна змінити залівку, колір, налаштувати ефекти. Далі, наприклад, отут команда є «Преобразувати» в текстовому ефекті. Ви бачите, що різної форми міняється, можна зробити. Тому повивчайте докладно можливості цього об'єкту WordArt і додайте його до свого реферату. Так, і картинка. Звичайно, що ви вийдете в інтернет і знайдете якісь картинки довільні. Ну, наприклад, Україна. Я наберу пошук картинки. Так. Виберу, що саме картинки. Звертаю вашу увагу, що можна додатково інструменти, наприклад, встановити, щоб були невеликого розміру, наприклад, середній розмір. Подивіться, скільки вам тут пропонується, можна скопіювати. На що зверніть увагу, якщо ви скопіюєте, воно ж повинно якось відповідати по стилю. Ну, наприклад, от подобається мені оця картинка. Сохранить картинку. Так. Ну, от сюди, зберегти. Зберегли її. І тепер, наприклад, я хочу її додати до свого документу. От папочка, де вона зберіглась, от ця картинка, я її копіюю, Ctrl-C, відкриваю титульну сторіночку. І замість цієї картинки, наприклад, хочу поставити оцю. Ну, по-перше, бачите, вона вийшла маленька, невдалий вибір. Якщо я її розтягну, буде велика пікселізація, вона не буде чіткою. Мені б треба було зараз скачати іншу. Але на цьому прикладі я вам хочу показати, що якщо в мене документ, ви бачите тут на білому ж аркуші, то така кольорова картинка, вона виглядає дуже, ну, з такими чіткими границями, небажано. Для того, щоб взяти прозору, так, наприклад, як от була у мене така картинка, мені б треба було в наприклад, в пошуку додати ще на прозорому фоні, задати параметр PNG, і, скоріш за все, саме це розширення мені видасть картинки, бачите, на прозорому фоні. От так я вибрала, декілька можна вибрати картинок. І потім от картинки ці у мене на прозорому, їх тут декілька, я їх виставляю. Ще хочу сказати, для того, щоб у вас текст і картинка була за текстом, не забудьте встановити, наприклад, положення. От я можу цей текст прямо насунути на картинку, бачите? У мене він був отак повернутий трошечки так на бік. Для цього, щоб картинка була за текстом, я виділяю формат і отут перемістити на задній план або помістити за текстом, і тоді вона буде за текстом. Все, додали картинку, титульну сторіночку зберегли, зробили налаштування так, щоб на титульній сторінці не було першого номеру, і все готово. Друге завдання – це створення документу з табличкою, який називається «Площі фігур». І тут у вас буде декілька моментів. Ви будете додавати самі фігури, отут трикутники, прямокутники і таке інше. Далі формулу і налаштування зовнішнього виду цього документу. Знову таки, відкрили порожній документ, написали заголовок, на що звернути треба увагу. Коли ви вже зробите, додасте табличку, до документу, нагадую вам, щоб вставити таблицю, треба вибрати вставка, таблиця і скільки потрібно вам комірок. Ну, наприклад, от я бачу, що мені знадобиться 3 комірки. Цю табличку я приберу. Далі таблиця. Так. Які тут зможуть знадобитися дії? Наприклад, не вистачає кількість рядочків. Найпростіший спосіб додавання рядка – це поставити курсор в останню комірку і натиснути Tab. Табуляція, кнопочка Tab, табуляція переходить з комірки на комірку, а коли доходить до кінця рядочку, то тоді, натискаючи Tab, ви робите новий рядочок. Далі, коли ви тільки, от я вийшла зараз з таблиці, у мене пропадають дві вкладки. Як тільки ви заходите в таблицю, одразу з'являються дві вкладки – конструктор і макет. Саме на цих вкладках можна зробити і змінити вашу таблицю і відформатувати, налаштувати все, як вам потрібно. Тому для роботи з таблицями використовуємо саме ці дві вкладки – конструктор і макет. Якщо ви не в таблиці, їх немає, вони з'являються тільки тоді, коли ви попадаєте в таблицю. Дослідіть, як тут додати рядочки можна, як об'єднати. Для нас буде важливим в цій роботі, щоб сама табличка, вона була охайно оформлена. Тобто, подивіться, висота всіх рядків однакова. Формули займають максимум простору, тобто не маленькі якісь букви, а на всі комірочки. Ну, наприклад, оце вже друге буде. От ми набираємо прямокутний трикутник. Далі я бачу, що в зразку це не напівжирний текст, а звичайний, але всі літери прописні. Тому я в регістр, оскільки я вже набрала всі прописні. Бачу, що мені не вистачає ширини, зроблю трошки поширше. Але тепер текст не вирівнений посередині цієї комірки. В таблиці отут в макеті є багато кнопок, ну їх 9, які присвячені вирівнюванню. Мені треба, щоб він був і по вертикалі, і по горизонталі однаковий. Так, виміряли. Тепер додати оцей об'єкт, трикутничок. Вставка, фігури. Обирайте як потрібний вам трикутничок. Ну, отакий, мені здається, схожий. Ви можете вибрати колір свій, але так, щоб тут були границі, як в завданні, різного кольору, якогось особливого накреслення, таке інше. Ну, наприклад, от я вибрала він синенький, поміняти. Залівка, ну, от хочу, щоб він був зелененький, а контур, наприклад, отакий яскравий нехай буде, і можна вибрати товщину цього контуру, і можна вибрати якісь спеціальні лінії. Ну, тобто подосліджуйте можливості налаштування оцих вбудованих автофігур. І останній стовпчик – це вставка формули. Хто, якщо ви не робили, то тоді я вам теж це показую. Це вставка, і є команда формула. І по зовнішньому вигляду формули відкривається конструктор, ми налаштовуємо так, як у нас виглядає формула. Я переходжу на латинську розкладку.
Бачу, що тут треба написати S дорівнює. Далі намалювати рисочку дробу. От є така команда дробь. Переходжу в чисельник одиничка, внизу двічка, потім вправо зійшла з цієї рисочки дробу, А, Б. Тут помножити нема, можна поставити було б знак помножити, але нема. Далі, не треба напівжирного, я бачу, що нема цього, і курсиву, ні, курсив є. Але вийшло, що ця формула маловата по розміру. Її треба виділити всю. Знову ж таки, змінити так, щоб було пропорційно ваші таблички, ну так, наприклад. І знову в макети налаштовую, щоб воно було посередині комірки. От тепер воно виглядає все гармонійно. Так само ви додасте всі інші. Не забудьте вирівняти висоту рядків, ну, наприклад, щоб вони були всі однакові, виділили їх, знову в макет вирівняти висоту, вирівняти висоту строк, висоту рядків. Ну, в даному випадку, бачите, не підходить, тому що треба ще ширше зробити, добитися такої ширини, щоб вона була і однакова, і ваші фігури виглядали, поміщалися в ваших комірках. Максимально вирівнювання, налаштування, границі. Зверніть увагу, тут зовнішня границя товстенька в цій табличці, повинні бути так, як виконана, як задано в завданні. Все, два завдання. Перша титульна сторінка, тут об'єкт WordArt і картинка, і друга – це табличка, в якій вставлені автофігури і додані формули.